Це був початок. Ми всі, ми всі насправді прийшли туди гідно померти. От я з ким говорив, я з Патриляком служив, з Іваном довший час, ми спали отак от.
Угу.
Він, потім Коваль Андрій, заступник його по, по деканату історичного факультету.
Угу.
Ну, тут там Ковальов, там Юзич спав, там Малик, от, там капелан наш Максим Стрихар. От. І е, ми всі, а потім ми обговорювали це. Ми не прийшли туди за званнями, ми не прийшли туди навіть за досвідом. Ну, я от ми говорили ввечері, отак от лежали. Насправді ми прийшли гідно померти, тому що ми, ми не знали, як обернеться справа. От, щоб, ну, тих втік, ну, там, родичів, тих, тих вивозили, тих розстрілювали. Ну, у всіх наших родинах такі історії. Але вони, але от вмерти гідно зброю в руках, це була така от головна, якби, ну, місія тоді.
Місія тоді, та, не, не важко було собі припустити, що було б, наприклад, з київською інтелігенцією, взагалі з цим проукраїнським таким ядром, якщо б вони, скажімо, взяли Київ.
Ну, ну так. Так я от говорив своїм донькам, вони були такі позитивістки, Ді, дівчата мої були, казали, слухайте, тато, ну перестань не говорити такого. Ну не говори такого, не говори такого.
А ви що таке говорили?
Ну, я говорив, що слухай, буде, буде. Я ж, ну, якраз казав, що буде війна, буде повномасштабне вторгнення серйозне. І кажу, якщо ми, якщо ви не будете або готуватися, або не будете там виїжджати, ну, як дівчата десь виїжджати, то треба вибрати. Або ти будеш опиратися, боротися, або треба виїжджати, ну, кудись там в евакуацію.
Угу.
І, бо будуть гвалтувати, будуть вбивати.
Угу.
Ми, кажу, в розстрільному списку. Я не знаю, чи я в розстрільному списку прямо, як Портніков, наприклад. Портніков був прямо.
На дев'яносто відсотків, що так, я думаю.
Ну, мабуть, та я маловідомий, неважливо. Це неважливо. Вони просто всіх би, всіх, хто якось пов'язаний був з... Ну, я б все одно якось би засвітився, і воно б, якби, якщо менші, якщо люди, які менше були посвячені, менше якось себе проявили, розстріляні були от в Ірпіні, наприклад.
Угу.
І коли от сталися ці гвалтування, перші ми чутки пройшли про Херсон, то вони мені потім плакали і казали, тато, ти мав рацію, ти, ми просто не, недооцінювали. Ну, вони думали, ну, і навіть якщо щось таке, то, ну, як же ж двадцять перше століття, ну, ну, навіть... Ну, тобто, знаючи про Батурин, знаючи всі ці там історії раніше, люди все одно вірили, вір, вір, ну, важко повірити, що до звірства і до такого всього, до цих Е, правил, трофеїв жіночого тіла, як то кажуть, як трофеїв війни.
Ну, важко було повірити, що воно...
Людям, які трошки мали досвіду, знали, як це, як, яка, що культивується в Росії, в Російській Федерації, в Московщині, які там правила до принижених, до інших, як ставляться до інших, як ставляться до людей, е, яких к милам, милость к падшим, знаєте, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к павшим призывал.
Угу.
Так вот, милости к павшим никто бы в, в російському суспільстві не призивав. Отут от. Ми це побачили. Милості к павшим не було, і ніхто не восславив ніяку свободу тут. Такі от публічні люди, взагалі, це для них лихо потрапляти туди, чи ті пташці було, наприклад, потрапляти в полон. Тому що ми знаємо, як, як, ну, які найгірші способи приниження задіює система. Безкарна московська система. Вони ж просто не карають
Ну, вони ж, це ж дикі люди.
своїх, ну, дикі люди, так, але, але ж ми, ми апелюємо до того, що там є правові якісь інституції, да, а нічого не працює.
Там немає.
Тобто, це, власне, про це йдеться, що е, на показ і на якісь оці всі там, от так як рус, велика руська культура, е, це ширма, це ерзац, це маска, а за тим всім страшний світ.
Угу.
І про це говорив ще Дмитро Донцов, наприклад, чи там інші інтелектуали українські, які знали Росію з середини, які жили в Російській імперії. Донцов не зі Львова, він з Мелітополя, розумієте?
Угу.
І в Києві тут був, очолював УТА, Українську телеграфічну агенцію, цю телеграфічну. Тобто він, тобто, і ми говоримо про те, що це все ширма. От е, я на, нещодавно був у Фрайбурзі і в, і в, в рота, виступав теж в, в Ройсгаймі перед ротарі-клубом, ротаріанцями з баварськими.
Угу.
І я говорив про те, що е, е, російська культура е, це була така ширма, за, за якою там от ховалися ці не, не, нелюдське суспільство і, ну, можна сказати, суспільство андрофагів, умовно так, тобто людожерів.
Угу.
Але це створювався такий міт на, на Заході, який, завдяки якому, ну, той величі російської культури, завдяки якому Захід не може, інтелектуали не могли повірити, що таке можливе, що вони, що росіянин здатний на такі звірства. Бо вони знають Росію як Росію Достоєвського, Росію Набокова, Росію Рахманінова, Стравінського, Чайковського, розумієте, там е, Чехова.
А Стравінський, до речі, він українець.
Та, та українець, ну, знаєте, знаєте, ми не повинні боротися зараз за Стравінського.
Чи то... Але, але вони його позиціонують як
От, там багато було, хто з, був креолом. Стравінський був українцем, але він не був носій, створем, творцем української культури.
Угу. За духом.
Знаєте, я зараз так дивлюся, в Устилузі вони там виставляють, він, як він записує лірника десь на Волині. Ну і що? Нічого страшного. Записував він лірників українських, але він не написав Петруся, а написав Петрушку.
Угу.
Розумієте? І якщо ви відкриваєте збірнички, наприклад, в Німеччині пісень європейських народів, які перекладені на німецьку мову, і ти там дивишся, знаходиш українська пісня «Полюбила Петруся, та сказати боюся, ой, лихо не Петрусь, лиш музика ця.
Угу.
А слова абсолютно дурнуваті, нічого з Петрусем не мають відношення ніякого.
Угу.
А перепніточка написано: згадайте балет Петрушка Стравінського. Цей, от Петру, цей Петрушка Стравінського, це і є пісня про цього, значить, Петруся. Це воно має до цього відношення? Ніякого відношення. Петрушка – це, це є, значить, кукольний персонаж із цього.
Петрушка.
До Петруся він нічого не має відношення. Ніякого взагалі. От, Стравінський, е, там, і можна називати ще там, е, такі, Вертінський, наприклад, шансоньє. Ну, він, ну, навіть Вертінський більше пов'язаний з українською культурою. Він знявся хоча б вдвох після повернення, після цієї покаюхи страшної оди Сталіну. Вертінський, киянин, українець, він повернувся в Совєтський Союз і знявся в двох україномовних фільмах.
Угу.
Тобто, принаймні, він якось, ну, ще якось можна його позиціонувати з українською культурою якимсь чином. Але загалом він, і він, його така страшна фраза, що він все життя працював на російську, це ж моя рідна мова, а я все життя працював на російську культуру. Тобто це як жертви імперіалізму, культур, культурного імперіалізму ми можемо розглядати і Стравінського, і, і Вертинського, але ставити на них як на, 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 на українських виконавців і педалювати, що це ми, ми не повинні.
Українських.
Ми не, бо з нас будуть курі сміятися. Ми повинні ставити на вірних синів і доньок України, на митців, як тепер ми ставимо на вірних синів і доньок України, на вірних. Блудні, от зараз поприходили, повернулися. Я кажу, що якби не було вірних синів і доньок, не було б куди блудним повертатися. Ну, знаєте, така річ, от проста.
В Ізраїлі не слухають Вагнера.
Не слухають.
Ні. Ріхард Вагнер в Ізраїлі не звучить. Бо Ріхард Вагнер геніальний композитор, великий композитор, але він написав про євреїв от погано.
Але.
І євреї мають гідність. Вибачте, тут ця музика звучати не буде. І ми так само повинні мати гідність. От, що це зараз тут звучати не буде. Просто. Ні Мусоргський. Хай вони там мотиви брали якісь українські. Хто тільки українських мотивів не брав? І Чайковський, і Мусоргський, і Глінка, і прочее, прочее. Багато хто брав українські мотиви. І навіть зробив українські пісні. Глінка написав на Забілу там, значить, цей «Гуде вітер вельми в полі», там ще там щось таке. Але зараз це все одно, там, «Жизнь за царя», вибачайте, Іван Сусанін, це «Жизнь за царя».
Мгм.
До чого тут е, Україна в даній ситуації?